Дорогі колеги, сьогодні поділюся з вами комплексною роботою над пацієнтом з таким захворюванням, як розацеа. Кожен пункт я вам чітко розкажу, для чого і яку ефективність він несе. Окрім апаратної процедури і плазмотерапії в поєднанні, вам розкажемо, для чого використовувати зовнішнє лікування при папулопустульозній формі розацеа. Розберемо нашу пацієнтку Христину, у якої є еритематозна форма розацеа. Ми це можемо побачити стійким почервонінням, особливо в зоні носика, підборіддя і щічок. Інколи ця форма загострюється в даної пацієнтки в папулопустульозну, коли є множинні дрібненькі гнійничкові підсипання. Даної пацієнтки було комплексне лікування призначено. Це є зовнішнє нанесення івермектину, це є лікування папулопустульозної форми препарат, і також буде поєднання IPL-лікування судинної стінки і плазмотерапії Endoret. Давайте ж розберемо, для чого кожен пункт. Івермектин – це є діюча речовина, яка при зовнішньому застосуванні пацієнтом пригнічує умовно патогенну мікрофлору, яка якраз стимулює утворення оцих дрібненьких гнійничків. Цей препарат на сьогоднішньому ринку один з найпотужніших для лікування даної форми. Наступним етапом IPL-лікування, яке склеює вже пошкоджені судинки. І, звісно, плазмотерапія Endoret, яка забезпечує нове здорове мікроциркуляторне русло. Це не може забезпечити жодна інша процедура. Ця комбінація нам дає стійку довготривалу ремісію для пацієнта і значно коротший курс по такому поєднанні. Не хвилюйтесь поєднувати ці методики, тому що вони одна з одною прекрасно працюють. Колеги, надіюся, для вас була корисна дана інформація і буде ще більше задоволених пацієнтів. Якщо залишились запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю вам відповім. Якщо ви за доказову медицину і експертну думку, підписуйтесь на канал.